Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Активістка та волонтерка Ірина Шванько пише наступне, коментуючи: «Зеленський, це ти його вбив. Що ти робиш із власними людьми? А як же твої слова? Ми не раби, і палками ніхто заганяти не буде. Люди бояться власної влади. У горах поблизу кордону виявили тіло людини без ознак життя. Учора увечері військовослужбовці відділення інспекторів прикордонної служби Богдан Мукачівського прикордонного загону отримали інформацію про те, що на гарячу лінію служби порятунку Румунії надійшло повідомлення про втрату орієнтування у горах одним громадянином України. По обидва боки кордону українські та румунські прикордонники розпочали пошукові заходи, проте через сходження лавини жодних слідів перебування у горах людей не виявили. Сьогодні близько четвертої години ранку румунські прикордонники затримали двох чоловіків, які незаконно перетнули Україну румунський кордон. Затриманими виявилися громадяни України. Вони повідомили, що разом із ними був ще один чоловік, який зник з їхнього поля зору. Близько восьми годин тому ранку румунська сторона повідомила, що за результатами пошукових заходів виявили тіло громадянина України без ознак життя. От військовий Володимир Гладчук пише наступне: згадайте методи Порошенка. За його президентства відбулося шість хвиль мобілізації. Від кордона не перекривав і російські загони не впроваджував, як це роблять слуги народу разом з О П З Ж. Він зарплату АТО підняв у тридцять разів, з тисячі гривень підвищив до тридцяти тисяч гривень. Слуги російського народу копіюють тоталітарні закони У Р Ф. Замість штрафів вводять репресії за неявку Т Ц К, тобто так як у Росії обмеження на виїзд за кордон, права на керування транспортними засобами та рахунків у банках. Всі ці тотальні норми списані з російських законів. О П З Ж та слуги російського народу будують російський концтабір в Україні. Україна не Росія. Зеленський – це російський шпигун та зрадник України. У той же час в очікуванні закону. Українці зняли з рахунків двадцять сім мільярдів гривень лише за січень. Це абсолютний рекорд за лютого дві тисячі двадцять другого Нацбанка. Загальний обсяг депозитів українців скоротився на двадцять сім і чотири мільярди гривень. Останнє скорочення було у травні дві тисячі двадцять третього року. Але зараз масштаб у двадцять вісім разів більший. Так от, спробуйте вгадати, яке головне припущення висловили експерти та журналісти з приводу, чого так сталося і що мотивувало українців знімати гроші. Вгадайте без підказки, а відповідь нижче. Головною причиною вважають можливі санкції та обмеження на рахунки ухилянтів, які раніше озвучували представники влади. Це налякало потенційних ухилянтів, і вони так зреагували. Я навіть не знаю, як на це реагувати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.